Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак.
Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень, моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
22 січня в Україні відзначають одне з найважливіших державних свят – День Соборності України.
В цей день 1919 року відбулася важлива історична подія – проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Це свято символізує єдність українських земель і відіграє значну роль в історії нашої країни.
Головною традицією у День Соборності є утворення живого ланцюга єднання. Вперше така масова акція відбулася 22 січня 1990 року.
Тоді понад мільйон людей, узявшись за руки, утворили безперервний ланцюг від Києва до Львова.
Акція стала яскравим проявом єдності, прагнення українського народу до свободи.